Друзі, привіт-привіт! Ми з вами сьогодні на кухні і будемо готувати щось смачненьке, щось солоденьке. Будемо готувати печиво, калачики. Напевно, всі знають цей рецепт. Калачики на жирові, на смальці. Тільки, друзі, в мене не смалець, не жир свинячий, а курячий. Таке готую вперше на курячому, але думаю, що буде досить і досить смачним. Так, в мене є ось тут десь до чотирьохсот грам жиру. Добавлю я горілки. Я знаю, що в цей рецепт цукор не додається, але я десь так п'ятдесят грам цукру добавлю і все. Ну що ж, додаємо горілку. Добавила я двісті грам самогоночки. Тепер гарненько розмішаю. Ще добавлю, друзі, п'ятдесят грам цукру. І гарненько все це розмішаю до однорідної маси. Гарненько розмішали, ну а тепер будемо додавати муку. Ось таке, друзі, вийшло в мене тісто. І я додала сюди чотири стакани муки. Це літра муки пішло на ось це тісто. Тепер я розділю на три частини і буду випікати. Я надіюся, що все в мене вийде, адже я буду пекти не в духовочці, а в грубці. І я думаю, що за третя, вірніше, що третя е, бляшка, яку я буду сажати в грубку, спечеться, що грубка не вихолоне. Ну все, працюємо далі. Ось так у нас гарненько виходить різати. Можна ножиком фігуровим, з зубчиками, але я вирішила ось так. Ну, ось це вже друга пляшка печеться.
Ось, друзі, в нас вже друга бляшка вже готова. Знаєте, на смак, як звичайного жиру. Ніхто і не скаже, що, що тут в нас курячий жир. Дуже смачненький, солоденький і крихкенький. Дуже смачні. Просто супер. Можна додати сюди в какао і будуть деякі біленькі, а деякі чуть шоколадні. Так, ну, друзі, я пообкатую усі, а тоді вам покажу, скільки в мене вийшло. Ось, друзі, скільки вийшло із двох бляшок. Ще одненька бляшечка печеться в моїй грубці духовочці. Ну, їй прийдеться довше чуть посидіти в грубці, але нічого, все буде добре. Обсиплемо також цукровою пудрою і будемо смакувати. Друзі, звичайно, я саменька не з'їм. Заходьте до мене, з радістю вас пригощу. І що хочу порадити усім, хто має який жир свиний, качиний, гусячий, курячий, друзі, готуйте, смакуйте, і ви побачите, що це дійсності смачно і воно нічим не відрізняється, який ми взяли жир на ось таке печиво. Усім скажу до побачення, мирного нам усім неба, Божої благодаті, нашим захисникам, сили, терпіння, везіння ангела-охоронителя їм. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а кому сподобалось ось таке печиво, яке я сьогодні готувала, поставте пальчика доверху, друзі, підпишіться на мій канал. Усім миру, добра, любові. Пока, пока, пока.